Прийми, Владичице Богородителько, слізні молитви рабів Твоїх, що до Тебе прибігають. Бачимо зображену Тебе на святій іконі, тримаючи на руках, годуючою молоком Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа. Хоча і безболісно народила Ти Його, але безперечно знаєш і бачиш скорботи та немочі синів та дочок людських. Тому, щиро припадаючи до Твого цілющого образу та зі смиренням його цілуючи, молимо Тебе, всемилостива Владичице, нас, грішних, які засуджені на те, щоб у хворобах народжувати і в скорботі годувати дітей наших, милостиво помилуй і заступи. Немовлят же наших і тих, хто народив їх, від тяжкої недуги та гіркої скорботи визволи. Даруй нам здоров'я та сили. Нехай ті, що живляться цією силою, зростають у силі, а ті, що живлять їх, переповнюються радістю і втіхою. Нехай за ходатайством Твоїм вустами дітей та немовлят Господь звершить хвалу свою. О, Мати Сина Божого, змилосердься над матерями синів людських і над немічними Твоїми людьми. Хвороби наші скоро зціли, журбу та скорботу нашу полегши, і не зневаж сліз та ридання рабів Твоїх. Почуй нас, що перед іконою Твоєю в день скорботи припадаємо, і в день радості та визволення прийми вдячну похвалу сердець наших. Вознеси моління наше до престолу Сина Твого і Бога нашого, щоб Він змилосердився над гріхами та немочами нашими і збільшив милість свою на тих, що знають ім'я Його, щоб ми і діти наші славили Тебе, милосердну заступницю та вірну надію роду нашого на віки віків. Амінь.